Нові ініціативи, що впроваджуватимуть у громаді, обговорили під час чергового засідання Ради родин полеглих захисників і захисниць. Серед питань, які розглянули під час зустрічі, ініціатива запровадження почесного знаку для матерів загиблих воїнів. Планується, що її поступово отримають всі матері полеглих оборонців України, героїв АТО ООС та Небесної Сотні. Також обговорювали й питання громадського порядку біля Сабарівського кладовища, де напередодні на парковці молодь влаштувала дрифт. Там планують встановити обмежувачі швидкості, камери відеоспостереження або шлагбаум. Також за ініціативи Ради створено сайт Heroes V M R крапка gov крапка U A, де зібрані історії полеглих захисників з Вінницької громади. Там можна знайти місце поховання оборонців. Нині він працює у тестовому режимі. Вінничан просять перевірити інформацію про воїнів та запропонувати свої доповнення.
Я хочу звернутися до родин наших захисників, щоб спробували. Це поки що тестовий режим. Всі ті якісь десь нюанси, які будуть виникати, ми будемо усувати. І тому необхідно кожному звернути на це увагу, щоб надати ті проблеми, які виникають.